Всім привіт, з вами Dankevych. Сьогодні така хороший всіх настрій і зараз така подія. Осталося всього хвилина і тридцять секунд, і ми набили, маємо двісті п'ятдесяте місце за битві за факел. Зараз ми набили сто шістдесят зі ста шістдесяти і надіємося виграти все-таки, взяти перше місце. Так, там когось в скайп треба додати. Просто Юріка додамо. Окей. Так. Добавимо чуть пізніше. Так. Окей, сек. Відео на кінець знімаємо. Єдинство. Так, ем, в чому суть? Сьогодні додали, взяли одного нового согільця. Поки він там що-то вчиться, бавиться. Осталось всього сорок секунд. І ми будемо бачити, чи ми візьмемо перше місце, чи ні. Це ні. Це зараз вся гільдія просто на взриві сидять. Хто валер'янку п'є, хто що. Ми дев'яте місце маємо <laughs> при обнові. Тобто топ десять. десять гільдій набрало максимум з максимума. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є! Ми взяли вісім тисяч шістсот сорок кристалів. З чим я нас вітаю.
Не вісім тисяч, а вісім тисяч сорок, шістсот сорок.
Я ж казав, вісім тисяч знаків почоту. Вітаю вас, люди добрі. Забрать.
А це вже цей поста.
Це не бос. Блін, ну, мовчи. <laughs> Ти портиш весь кайф перемоги. Так, <clears throat> продовжуємо далі. Секунду, тільки почитаємо, що там пише. Так, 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 так. Ем, яка в нас радісна новина? Яка в нас радісна новина? У нас радісна новина така, що... Скріншот десятий покажемо. Ми На битві факелів набрали двісті, сто шістдесят, були на двісті п'ятдесятому місці, набрали сто шістдесят зі ста шістдесяти, могли виграти вісім тисяч шістсот сорок, залишалось п'ять хвилин. І що ми зробили? Ми виграли. <clears throat> Ми на дев'ятому місці взяли максимум, який ми могли. Наскільки я пам'ятаю, там топ десять взяли всі максимум. Після чого, завдяки тому, що гільдія нарешті почала рухатись, всі почали думати, і ніхто не пожалів кристалів, ми перейшли на... Ну, це я приз забрав свій особистий. Дякую всім, і, і всі так забрали. Ми перейшли на дев'ятий рівень гільдії. Тепер ми маємо ще п'ять вільних місць. Наступний у нас буде, так розумію, ага, то ми прийшли на восьмий. Тепер ми на дев'ятий будемо приходити. Тобто, ще треба збирати. Наступний рівень у нас буде. У нас є п'ять вільних місць, до речі. Ми на... Набір йде, але набір у нас від двадцяти тисяч сили. Чому в мене тринадцять? Тому що так має бути. <laughs> Що я можу сказати? Ну, в мене було більше, я просто понизив себе наразі. Бо так, так, так було задумано. Глянемо, скільки. Сьогодні до нас додався новий член. <laughs> Так, бос, давайте стартуємо. Три, два, один. Запускаємо боса. Мені потрібно битись хвилину, вроді п'ятдесят навіть тако. Я тоді наб'ю в районі тридцяти восьми тисяч мільйонів. Ми собі зробили унікальну тактику і по ній сьогодні все-таки здобули наш максимум. Деякі гри... попереджую гравців, які не слухають ні топів з гільдій, ні рекомендацій інших гравців і роблять, що хочуть. В разі далі таких ваших дій нам прийдеться, у нас з'являться ще вільні місця. Це такий маленький намек. Далі ми будемо, наразі ми збираємо кристали, подивимося, чи будемо далі гільдію збільшувати, чи, можливо, фак... факели збільшимо. Бо деякі з гравців хочуть все-таки мати тридцять, не двадцять п'ять, а тридцять відсотків. Подивимося. Мій план стоїть далі. Я хочу, блін, отримати, <laughs> купити собі смерть. До смер... Для... До смерті мені бракує п'ять тисяч. Я думаю, так два, два дня я якщо не збираю, можливо, швидше.
Може попадеться. Що попадеться? А, може попадеться пакунок на кристали. Я сьогодні наразі купив пакунок з десяти кристалів, але п'ятдесят п'ять віддавати за десять, ну, взагалі не вигідно, лучше краще без самоцвіти купити, <laughs> якби таке було, щоб собі, щоб собі піти в підземку. Сьогодні на підземці я заробив майже шістсот, можливо, ні, може навіть чуть-чуть більше, ніж шістсот. тридцять п'ять, фу, блін. тридцять п'ять. Ага, рівно десять. Все, я знаю тепер. Так, є. Запускаємо меса. Так, а ну глянемо, чи є гравці, які, ну, з якими я, наприклад, проходжу постійно меса. Це буржуйчик є. Йдем. Якщо він готовий, тоді я можу запускати меса. Просто Юрік другий, я не хочу другого. Він взагалі мені другий мес, блін, нафіг нужен. Пригласить. Запускаємо другого меса. Оїков. Пух, так, стоп. Немає топа. Хлопці, вибачайте, мусить бути Оїков. сто сорок чотири, Ося. Ося, вибач. К'ю один. Раз. Ух. Злючий пеньок. Виганяємо меншого. к'ю один, вибач, ячик. Хто зайшов? О, буржуйчик. Красава. Буржуйчик молодець. Купідона вже має. Прокачав його сильно. У нас є три тикви, і нав порахується як, ну, як маленький рівень. Хоча в нього вроді сто шістдесят перший. Не такий він же і маленький. Так, чи це в нього тільки один сто шістдесят п'ять? Ага, ну це ясно, значить ми... Ну, по нашій домовленості йде два гравця топи і два нуба. Ну, але хоча б один з них повинен мати тикву. Інакше відсоток на перемогу дуже маленький. Добре, що з нами прийшла хоча б одна смерть, вона пере-, переб'є всіх. Жалко, що у нас з нами не пішов жоден з Там дух мага або мінотавра, який би повиносив все зразу і не треба було би чекати. А так цікавіше, от і всі понеслась. Надіємося, звичайно, що випаде карта легендарного героя, тому що, скільки я вже бачив відео на Ютубі, ніхто, нікому, точніше, не попадалась ця дурна карта. Так, що я не написав, кого саме я беру, інакше всіх інших, на жаль, я мушу викидати. Так що, хлопці, якби скраб, вибачай. Варгант, так, Вова Кмет зайшов, Навпа, вибач, повинен зайти Варгант. Уїков. Варгант, заходь. Ну, на що ти тянеш? Ще раз. Скраб, я так розумію, зайшов. Скарби. Вибач, чесно, ну, <laughs> не, не ображайся, що я тебе кікаю. Просто я написав, кого я буду брати, і... Супер Саймон. Так. Просто Юрік. Ладно, я бачу, Варгант щось завис, нехай заходить Юрик. Тим паче за нього сьогодні три тисячі кристалів дали, щоб ми прийшли далі, то Юріку можна подякувати і там зараз ми, нехай Вова Кмет, це наш новий гравець, подивиться, як грає еліта, порадується, що він пройде і не загине. <laughs> Тому поки, поки що чекаємо, от працює шапка, все позносило, ще частенько, лишився один бос, повна вся атака. Всі валять його по тридцять п'ять кусків. Герої просто зависли, ті, о, все, стан. От паскудник, ну. Прийшли. Дуже, дуже круто, коли три топа, але... О, ми отримали містичний сундучок.
Е, Наупа і Інь. Варгант. Блін, sorry, чувак, ну тебе чекав стільки і ніхто не це. Буржуйчик, долучайся, просто Юрік Вітос, Вітос, вибач, має йти. Варгант. Добре, нехай йде Варгант. Наупа не має тикви, Варгант не має тикви, дві тикви. Блін, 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 блін. Ну нехай буде, добре, спробуємо. сто тридцять, все-таки всі високі рівні, зараз тикви повинні розігнатися. Подивимося, якраз якщо я з Юріком зможу також пройти, це буде добре. Я думаю, що зможемо, все-таки Юрік сто шістдесят друга тиква. У мене я десь буквально до кінця тижня вже... Це завтра, я думаю, завтра вже буде сто п'ятдесятого рівня. Тикос. Тому подивимося, як і що. Що він собою буде являти. Наразі тикви розганяються дуже класно. Ну так, ми пройдемо. Пройдемо дуже стабільно, впевнено, виносимо все життя. Шторм Меса один. Будемо надіятися, що ми розкрутимося чим побільше. Звичайно, хочеться шапку, але... Е. Маємо, що маємо. Наразі полюємо, збираємо кристали. До речі, я збираю кристали, щоб, щоб вибити по можливості. Суть того, я коли назбираю сім тисяч кристалів, до того часу я збираю самоцвіти. От коли я перед тим, ніж купляти смерть, я прокручу всі самоцвіти, які в мене будуть, по сто п'ятдесят. І подивлюсь, вдруг появиться смерть. Якщо не попаде, тоді я куплю собі смерть. Буду надіятися, що мені взагалі попадеться Арес і Купідон, якого я, блін, дуже довго чекав. Купідона. Вже мені на іншому аккаунті, який має всього-навсього чотири, дві тисячі сили, мені попався Купідон, а тут мені ще досі не попався. Так, запускаємо ще разок. Це буде останній раз. Мишка, навпа, окей, і ще би або Буржуйчика, або Ярославчика, або Юріка. Вітос. Блін, Вітос. Мишка тикви немає. Навпа немає. Вітос. Блін, я не знаю, не знаю, сорок дев'ять. Вітос.
Навпад, sorry, ти сьогодні з нами вже був. Наразі ми тебе кікнемо. <laughs> Навпад. А, блін, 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 блін. Не знаю, я чесно кажучи, не знаю. Дуже маленькі рівні. Мені здається, що ми не потягнемо. Не стянемо, хлопці, не стянемо. Звичайно, по ідеї, я би мав викинути мишка. Але вона вже... Ну, вона ще зі мною ні разу не проходила, тобто з гільдії. Варган, блін, теж, sorry, чувак. Мишка хай заходить. Вагрант. Муж, я мушу тебе кікнути, тому що все-таки мишка ні разу не була з Вітосом, я також ні разу не проходив. Тому потрібен ще елітний, або хоча б хтось з тиквою. Ще одну тикву і можна би було спробувати. Здається, збільшили час на приглас. Вагрант. Ладно. Стартуємо. Нехай буде. Програємо, так програємо. Зато він... Та програємо. Ні-ні-ні, ні, блін, ні, жесть. Не б... <laughs> Так. Хто ще є з топів? Бо ви дійсно потрібні. Давайте ще пробіжимось разом в фармінг. Візьмемо підземку разок, пролетимось. Сьогодні цілий день її фармив, щоб набрати чим побільше кристалів. Хочу тут тикву, блін, смерть взяти. Всі такі хвалять, кажуть, супер, смерть така, блін, обезбашена. Ну і в мене на китайському сервері ти, також є смерть з бігом п'ять, чотири, чотири п'ять, здається, талант. Ну, блін, дійсно дуже круто, коли запускаєш її з боку, і поки, поки вона дойде, вже півбази винесе. Дуже хороша така махіна для вбійства. Я, йдемо ще раз на месу. Ух ти, шістдесят п'ять тисяч. Так, мені треба. Це мені треба і треба ярость Ареса. Ще житуху візьму.
Комната заповнена. Я зрозумів, то треба кікнути було. Робимо приглас, як і обіцяли, остання меса. Уф, мачо Владов. Фуф. Хто ти такий, Владов? Я тебе, блін, чесно, мачао. Мачао. Мачао топ. Гуд. Стартуємо. Як є, так є, тому що вже немає часу. І так затягнули. Нагадую всім, на двадцять один нуль нуль по Києву ми йдемо на боса. Ми його будемо бити орієнтовно дві хвилини. Далі, двадцять один десять, по суті, ми би мали починати якраз месу, але ми починаємо її одразу після боса. Так що це виходить двадцять один нуль два. І для усіх бажаючих, хто хоче до нас зайти в, в гільдію, я говорю одне. Нас, що нас? Онлайн, хороші гравці, обов'язково тиква повинна бути. І обов'язково кожен день платити або ж заплатити наперед. В загальному краще платити кожен день, щоб ніяких не було заморочок. Добре, то, а у нас є сьогодні що? Ото пакет, що я казав, я маю карту обновлення таланту. Добре, давайте глянемо, що нам попадеться. Ну, та ми знаємо, що взагалі знаємо, що попадеться, бо дур... <laughs> стандарт. Давай зразу, одразу візьмемо, відкриємо, що снайпер і, напевно, якась змійка, відьма, морозниця. Ось, рідкий сундук м'яса. Давайте тепер вся надія. Блін, карта легендарного героя. Давай. Фігня. <laughs> І ще одна фігня. <laughs> А, жесть. Ну, таке враження, що там карта легендарного героя, щоб ви... О, ледяной дьявол хороший і палач. А, блін, стандарт. Стандарт, добре. Що там пишуть? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що попалось, нема шансів. У мене вже є ф... У мене вже є фараон і сто сьомого лева. У, вітаю. Вітаю, молодець, вітаю. Купив чи випав? Фігня попалась, фігня попалась. Дякую, у мене все справа дві так на месенджері, що буде у нас. У мене нуль.
Так, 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 в мене нуль, покоротили. Ага, заходимо ще сюди, глянемо, що ж там такі за таланти. Давайте елітне глянемо. Палач один і п'ять. Чому я їх зупиняю? Тому що вони мені потрібні, я їх буду прокачувати по рівнях, щоб підняти собі силу. Наразі легенд в мене дуже мало. Дуже-дуже мало. Мене це нервує. Так, коли... Там, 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 там. Що я хотів ще показати? Ага, давайте чуть-чуть скосим. Золота. Ні, сто тисяч це дуже мало. О, триста, супер, триста тисяч. Пф, ще бомба. Що я купив, блін? Що це за дур- дурнувата магія? Замість безсмертя, я офігею. <laughs> А, то я ж і... Я ж і замість нормальної магії купив оцю фігню. Замість безсмертя я купив. Нічого, наша головна мета це... Так, <clears throat> там чуть-чуть випадково я перебив зйомку. Боса, так, боса, я, здається, знімав. Там за тридцять п'ять мільйонів. Сто Юрік, егоїст, Діма Діо. Супер, дуже класно, дуже класно. Так, ми тепер займаємо тридцяте місце по силі. Отак от. Маємо мільйон чотириста двадцять шість тисяч п'ятсот вісімдесят три. Супер. По силі. По кредитах ми займаємо сорок шосте. По силі ми вже піднялися. Це дуже і дуже добре. Ще прокачаються. Ага, ми навіть на двадцять дев'яте маємо перепригнути. Тому що у нас мільйон чотириста двадцять шість тисяч дев'ятсот сорок, тут мільйон чотириста, Санкт-Петербург, до свидання, до свидос, поняли? Ще зараз попіднімаються наші менші рівні, і плюс ми відкрили. Так, ну це рейтинг, це, ну то можна не дивитися, я спеціально так сижу <laughs> далеко. Так, ага, давайте проходимо. От що я хотів, проходимо ще фармінг. І глянемо, скільки ми за сьогодні заробили вже. Здесь нельзя, та що ти. Знаю я, що, що можна, що не можна.
Були б у мене сто сімдесят восьмого рівня герой, я би тут пролетів все за секунду. Так, головне в цьому не... щоб не вмерла тиква і бог грома, і друїд. Ще фараон, сніговичок і рицар взагалі. Я от дуже хочу, щоб мені попав, попався якийсь герой по типу, блін, смерть, Купідон чи Арес, щоб я нарешті міг його прокачувати до сто сорокового. Я не прокачую, наприклад, рицаря до ста сорокового, тому що він мені не потрібен. Фараона прокачую, всіх прокачую, крім рицаря. Ну він, ну, він, рицар взагалі потрібен тільки для стану боса. Все, більше нічого не потрібно. Більше там нічого не потрібно, щоб його застанити. Не, ну мається, <laughs> мається на увазі, щоб винести. Щось не попадається на відео ніяк. Ну сьогодні файно, дуже, дуже гарний фармінг ішов. Може, може, <laughs> можливо, вже забагато я сфармив. Друїд сам стоїть і тягне всю толпу. Йому без різниці, скільки на нього нападає. Друїд взагалі така штука. Штука, тука. Тиква робить своє діло. сто сорок дев'ятий рівень тикви з прискоренням і берсерк п'ять і п'ять. Просто маньяк літає як бішено, бішено. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Це, блін, <laughs> офіційний канал інтернет-порталу Озі Social. Назва так і є. Озі Social в Ютубі. Або і в веб-сайт заходьте. Якісь вітання, може в кого день народження, чи що? Непонятно. Нуль. Все, нуль спроб. Ми пройшли тут все. Блін, знаки почёта. Та ні, мені не треба <laughs> знаки почёта. Карта входу в подземелье. Давайте, купимо, фіг з ним. Подземелье, може, запустимо собі разочок. Не знаю, ніколи не купляв цієї карти, що вона собою, яке подземелье. Использовать. Що, один раз можна зайти?
І що? Ух, п'ять. Супер. Карт, все, треба куп... кар... <laughs> Карту подземелля можна купляти. Штука прикольна. П'ятьма героями атакуємо. Я думаю, в п'ятьма <clears throat> ми все одно справимося на ура з цим всім гадством, що тут твориться. Головне, щоб не загинула тиква. Якщо не загине тиква, не загине, не загине ніхто. Тому що вона дає постійного прискорення. Копняка такого. Пнуть кожного, знаєте, так є. Залітай і бий всіх. От друїд собі забіг збоку, йому все рівно, він собі там лупить. Ой-ой-ой-ой-ой, як його підкоцали. Зупиним. Ні-ні-ні, мені не треба. Нехай буде, фіг з ним, тут ми провтикали. Що випало? І що випало, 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 випало. Давайте ще раз може глянемо, що там. Обмін орденов. Маю дві тисячі двадцять два. Мені цікаво, чи хтось купляв цього. Предоставляють много опыта. Много то скільки? Там тисячу книг? п'ятсот книг. Много. А. Я щось <laughs> дійсно сплутав з легендарним. Карта, ну дійсно, не попадається взагалі нікому. Так, що далі? Наразі буду чекати. Наразі нехай та одна відновлюється, там треба вісімнадцять хвилин, через шістнадцять хвилин відновиться рицар. І я піду зразу в атаку. Ага, давайте глянемо, скільки в мене вже є. Та-да-да-да-да-да-да-да-дам. дві тисячі п'ятсот. Ще три, чотири. Але вже можна було граму взяти Атлантикорні. Мені треба суто смерть, оцю паскуду. Так, купись безкоштовно, може якийсь баг там. <laughs> Так. Нема тикви, нема меси, нема нічого. Все, всі пропали. По всьому. Всім удачі, не забувайте підписатися.